У цьому, на перший погляд, абсолютно пересічному бізнесі використовується потужна та дорога техніка – самоскиди, бульдозери, ескаватори, земснаряди. Робота кипить зранку до вечора. Кримінальні ділки придумали схему, яка дозволяє їм, прикриваючись документами, займатися нелегальним бізнесом.
Спочатку підприємства отримують дозволи на проведення робіт, пов'язаних з днопоглибленням річки або її берегоукріпленням. Потім заводиться відповідна техніка, робочі, починаються відповідні роботи. Але замість виконання робіт, указаних в документах, ці підприємства починають проводити роботи з промислового масового видобутку піску, який потім реалізується за готівку. В результаті на ринок попадають значні партії так званого сірого піску. А це серйозна конкуренція для офіційно працюючих підприємств, які відповідно офіційно платять значні податки державі.
Ще один випадок зафіксований на Запоріжжі. Викрили комерсанта, який організував видобуток річкового піску промисловим способом для продажу будівельним фірмам. Роботи проводилися біля дамби водосховища. В результаті цих робіт рівень котловану опустився значно нижче рівня води. Цілком ймовірно, що під час паводку гребля могла не витримати і потік води ринув би найближчий населений пункт. І наслідки важко передбачити.
Проведення гідротехнічних робіт на водоймах має негативний вплив на навколишнє природне середовище, а саме підприємства, які здійснюють намив піску, вони, як правило, здійснюють цю діяльність без проєктно-дозвільної документації. Весь видобутий пісок, він складується на берегах, тобто в результаті цього здійснюється знесення зелених насаджень, а також пошкоджується там берегова лінія, пошкоджує, зменшується територія островів. Також при діяльності гідронамиву ще здійснюється, знешкоджуються запаси для водних живих ресурсів.
З початку року на території міста Києва та всіх областях держави працівниками Д С Б Е З проведені перевірки, пов'язані з незаконним видобуванням піску. По їх результатах відкрито п'ятдесят сім кримінальних проваджень за декілька статтями Кримінального кодексу України.